Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони ем пе три,
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Компакт-диск.
Кусачко! Киш звідси! Куди ж він подівся? Ага, ось він!
Вітаю, Дім Дімичу! А що це за диск?
Привіт, Нолику! Привіт, Сімко! Це мультик Гулівер у країні ліліпутів. Васько з нашого класу дав подивитися. Завтра слід повернути.
А про що мультик?
Про те, як один чоловік потрапляє в країну, де живуть ось такесенькі чоловічки.
Фіксики чи що?
Не фіксики, а ліліпути.
Ліліпути?
Так, а знаєш, Сімко, я думаю, що ви, фіксики, пішли від ліліпутів.
От і ні. Нам дідусь історію фіксиків зовсім по-іншому розповідав.
Коли якась річ зроблена добре, то кажуть, що вона зроблена від душі. У старі часи майстри працювали на совість, і в кожному виготовленому приладі вони залишали частку власної душі. Ці часточки душі оберталися на маленьких майстрів, фіксиків, які продовжували жити в приладах і доглядати за ними. Ось як з'явилися перші фіксики. Ех, тепер майже всі речі створюються не людьми, а машинами на фабриках. Тому на людські душі годі й сподіватися. Доводиться фіксикам самим народжувати дітей і ростити їх, і вчити розуму, щоб вони ставали вмілими та чесними майстрами.
Ось, а ти кажеш, ніякі ми не ліліпути, ми фіксики.
Так, фіксики.
Слухай, Дім Дімичу, а покажи нам цей мультик.
Так, так, я теж хочу про ліліпутів. Дуже, дуже.
Зараз покажу.
Ой, диск не читається. Зіпсувався. Як же я зіпсований диск Ваську віддам?
Не панікуй. Зараз подивимося. Поклади його донизу картинкою.
Хм, ну, Дім Дімичу, що ж це він у тебе весь у варенні?
Ну то я ж його руками брав. Ну як по-іншому?
Одразу видно, що ти не знаєш, як працює диск.
А ти сама знаєш.
Я знаю. Якщо подивитися на диск у гарний мікроскоп, можна побачити ряди маленьких-маленьких канавок різної довжини. За їхньою допомогою на диск записуються мультики, ігри або музика. А у програвачі цей запис читає лазерний промінь. Зрозумів, Дім Дімичу?
Зрозумів.
А ти за диск немитими пальцями взявся. Бачиш, що сталося?
Бачу.
Як тепер лазерний промінь прочитає твій мультик?
Ніяк.
Тому, Дім Дімичу, диски слід брати тільки за краєчки. А щоб не було подряпин, зберігати їх слід у коробках.
А з цим диском що? Його що, викидати?
Не поспішай. Нолику, оголошується генеральне прибирання. Неси швабри. Ай! Ну що, Дім Дімичу, перевіряй диск. Так, молодець, тепер правильно тримаєш.
Ура! Диск читається!
Ура! Ми подивимось мультик про Ліліпутів!
Агов, Гулівере, а ти чого сів? Ти цей мультик уже бачив.
Ну то й що?
Як що? Подивись на ту купу дисків. Де їх слід зберігати?
Ех, у коробках.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.